Глава п'ята. Усюди ходять чутки, що у вас з'явилося блудодіяння, і то таке блудодіяння, якого немає навіть і в язичників, що хтось за жінку має жінку батька свого. А ви загордилися, замість того, щоб плакати, і того, хто вчинив таке, вилучити із середовища вашого. Та я, будучи відсутній тілом, але присутній духом, уже вирішив, ніби знаходячись у вас, того, хто вчинив таке діло, у зібранні вашому в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, разом з моїм духом, силою Господа нашого Ісуса Христа, віддати сатані на виснаження плоті, щоб дух спасся в день Господа нашого Ісуса Христа. Нічим вам хвалитися. Хіба не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Отже, очистіть стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви безквасні, адже Пасха наша, Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не зі старою закваскою, не із закваскою злоби та лукавства, а з опрісноками чистоти і істини. Я писав вам у посланні не знатися із блудниками, проте не взагалі з блудниками світу цього, або лихварями, або хижаками, або ідолослужителями, бо інакше ви мусили б вийти із світу цього. Нині ж написав вам, щоб ви не єдналися з тим, хто, називаючись братом, залишається блудником або лихварем, або ідолослужителем, або лихословцем, або п'яницею чи хижаком. З таким навіть і не їсти разом. Бо що мені судити із зовнішніх? Хіба не внутрішніх ви судите? А зовнішніх судить Бог. Отже, вилучіть розпутного від вас самих.